Дня, шановні підписники. У наявності ось такий тракторець у нас, помічник по господарству Шифенг двісті сорок чотири Б Ф У. Коротко про нього. Так, тракторець у нас двадцять четвертого року, нова поставка. В принципі, нічого не змінилось, так само воздухан з масляним піддоном. Так, електростартер, це ремінний мототрактор. Обладнаний ось таким генератором на триста п'ятдесят ватт. От. Приборна панель у нас складається з датчика температури, датчик мотогодин, датчик зарядки і датчик масляний тиску. Принудительно у нас іде гідравліка. Так, ВОМ на п'ятсот сорок обертів. Так, передній привід включається, виключається. От, і трьохточка ззаді.